Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – моделі, типи моделей, етапи побудови моделей, реалізація математичних моделей і потім виконаємо практичну роботу номер 3. У житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ оточуючого світу. Людина вивчає властивості рослин і ґрунтів, щоб з'ясувати, за яких умов можна отримати найкращий врожай. Для досягнення високих результатів у спорті потрібно знати властивості людського організму. Наприклад, для того, щоб зробити прогноз погоди, потрібно вивчати властивості руху повітряних мас. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів оточуючого світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Множину всіх об'єктів, властивості яких і відношення між якими розглядаються в рамках деякого дослідження або у процесі діяльності, називають предметною областю. Наприклад, під час вивчення чинників, які впливають на погоду, предметна область охоплює перше – це атмосферу Землі і друге – вплив на неї сонця, океанів і людської діяльності. А в ході дослідження туристичних маршрутів, які можна прокласти для ознайомлення з історією та культурою рідного краю, до предметної області входять транспортні шляхи, визначні місця і історичні та культурні пам'ятки нашого краю. Не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відливи. Недоцільно також починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які саме матеріали забезпечать потрібну його міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Люди створюють різні моделі, наприклад, моделі одягу для знаходження нових силуетів і напрямків моди, моделі літаків для з'ясування умов, що забезпечують надійність їх польоту, або моделі архітектурних комплексів для вивчення їх сумісності із уже існуючими.
Моделями об'єктів є, наприклад, карта України, глобус у кабінеті географії є моделлю Землі, наприклад, моделі органів людини в кабінеті біології, чи план спортивного майданчика школи, або навіть словесний опис незнайомої вам людини теж є моделлю. Запишіть, будь ласка, до зошита. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості об'єкта, які суттєві для даного дослідження. На картинці у вас показані приклади моделей. Одна з них матеріальна, а друга з них просто графічна, намальована модель. Якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то створюють його модель, яка обов'язково має ті властивості, які досліджуються. Інші властивості, які є несуттєвими для даного дослідження, можуть бути у моделі відсутні. Наприклад, глобус має форму, наближену до форми земної кулі і подібне до земних розташування континентів, океанів, країн тощо. А розміри, рух повітряних мас, солоність води в океанах є несуттєвими для багатьох географічних досліджень. Об'єкти досліджуються з різних точок зору, і тому для кожного з них можуть існувати різні моделі. Це залежить від того, які саме властивості досліджуються. Так різними будуть моделі людини у дослідженнях фізика, біолога, лікаря і модельєра. Зараз ми подивимося, які ж є важливими, а які ні. Так, наприклад, коли дослідження проводить фізик, для нього суттєвими властивостями будуть маса, зріст, швидкість руху і м'язова сила людини. Для біолога важливим є будова органів тіла, успадковані від батьків риси зовнішності, способи пристосування до зовнішнього середовища. Для лікаря важливі температура тіла, склад крові, кров'яний тиск, стан шкіри і реакція на ліки. Для модельєра зріст, повнота, розміри частин тіла, колір волосся та шкіри. Тобто, як бачимо, для різних професій, для різних досліджень важливі абсолютно різні властивості тіла людини. Моделі можна класифікувати за способом подання, за галузями знань, у яких вони використовуються, і за значеннями інших властивостей. За способом подання моделі розподіляють на матеріальні, тобто ті, які ми можемо тримати в руках, тобто ті, які створені, і також інформаційні, які подаються абсолютно різними способами.
Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Тобто це повинен бути якийсь предмет. Це може бути іграшка, це може бути опудало тварин, або якийсь макет, якісь там муляжі, манекени і так далі. Тобто матеріальна модель – це предметна копія. Запишіть собі, будь ласка, до зошита. Інформаційна модель теж потрібно записати до зошита. Це модель об'єкта, подана у вигляді його опису. Наприклад, це може бути карта земної кулі, портрет письменника або навіть хімічна формула речовини. Інформаційні моделі, у свою чергу, розподіляють за формою подання на словесні, тобто усні та письмові, графічні – це малюнки, креслення, піктограми, карти, структурні, тобто таблиці, графіки, діаграми, схеми, і математичні формули, рівняння, нерівності, функції, а також спеціальні хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо. Приклади інформаційних моделей для дослідження властивостей води. Тобто інформаційну модель води ми можемо подати у різних формах. Наприклад, словесна можна подати як письмовий опис речовини. Прозора безбарвна рідина без запаху та смаку. У природі існує у трьох агрегатних станах – у твердому, у рідкому і в газоподібному. Це така словесна модель. Далі можна подати у графічній формі, тобто просто подати як зображення її молекули, молекули води. Також може бути структурна модель у вигляді таблиці, де є якісь певні показники для води і їхнє значення. Також структурну модель можна подати у вигляді схеми. Ось так вона виглядає, агрегатні стани води, який буває твердий, там рідкий і газоподібний, і в такому вигляді можна подати структурну модель. Також можна подати у математичній формулі, наприклад, у вигляді формули для розрахунку об'єму води в акваріумі, де А і Б у нас довжина і ширина акваріума, а H – це висота води. І спеціальна форма – це коли ми воду подаємо, наприклад, у вигляді формули або рівняння утворення води.
Моделі також можна класифікувати за галузями знань, у яких вони застосовуються. Вони бувають фізичні, логічні, біологічні, економічні і соціальні. Так, на уроках фізики ви ознайомилися з прикладами фізичних явищ у моделях, наприклад, двигуна внутрішнього згоряння, гідравлічного преса, електронагрівальних приладів тощо. На уроках біології вам демонстрували моделі основних компонентів клітин рослин в такому вигляді, а проводячи дослідження на уроках географії про сучасні материки та океани, що утворилися як наслідок розходження літосферних плит, ви спиралися на модель геологічної будови нашої планети. Ось так вона виглядає. Як же можна подати інформаційну модель? Це можна зробити різноманітними способами. Раніше архітектори, створюючи модель майбутньої будівлі, виконували креслення на великих аркушах паперу, використовуючи креслярські інструменти та олівці. Геологи, створюючи інформаційну модель майбутньої експедиції, прокладали її маршрут на географічній карті, а розрахунки майбутніх витрат занотовували у вигляді таблиці в зошиті. У наш же час подання інформаційної моделі можна виконувати на комп'ютері з використанням різноманітних програмних засобів. Поговоримо про це детальніше, як можна робити інформаційні моделі з допомогою комп'ютерів. Для словесного подання моделей можуть бути використані текстові процесори, тобто у вигляді опису якоїсь моделі, а для графічного подання моделей можуть бути використані графічні редактори, ну, будь-які, хоч векторні, хоч растрові, де можна намалювати об'єкт. Якщо для дослідження зручно поєднати у моделі текстове та графічне подання, то для цього можуть бути використані і текстові процесори, і редактори презентації. Структурне подання моделі може бути виконано з використанням діаграм, таблиць або схем у текстових процесорах. Ми сьогодні з вами будемо створювати в практичній роботі структурне подання моделі у текстовому процесорі. Структура, нагадую, це коли у нас табличка, схема або діаграма. Вибір засобу залежить від того, якою є мета створення моделі і яким способом можна ефективніше відобразити суттєві властивості об'єкта.
Який же алгоритм побудови інформаційної моделі об'єкта? Запишіть, будь ласка, до зошита. Саме перший етап – це визначити мету створення моделі. Другий – визначити предметну область. Потім виділяємо суттєві властивості об'єкта. Далі встановлюємо взаємозв'язки. Потім обирається форма подання моделі. Далі потрібно вибрати засіб подання моделі і останній етап – це вже зобразити модель об'єкта. Розглянемо послідовність побудови інформаційних моделей у різних програмних середовищах. От у нас є, наприклад, перша задача. Нам потрібно побудувати інформаційну модель океанічних западин для вивчення на уроках географії найглибших океанічних западин і їх глибин і розподілу між океанами світу. Перший етап. Яка у нас мета створення моделі? Це вивчення океанічних западин та їх розподілу по океанах. Друге. Яку предметну область охоплює всі океани Землі? У різні часи та в різних державах виділяли різну кількість океанів. Міжнародна гідрографічна організація з 2000 року виділяє 5 океанів. Саме такою будемо вважати предметну область під час побудови нашої моделі. Для створення моделі використаємо дані, отримані з інтернет-енциклопедії Вікіпедії. Третє. Суттєвими властивостями, які нам потрібні для моделювання, є назви западин, їхня глибина і належність западин до океанів. Несуттєві властивості – це солоність води в западинах, які там морські мешканці, і океанічні течії. Четверте, у моделі суттєвими є взаємозв'язки між западинами та океанами, у яких розташовані ці западини. Виберемо для даної моделі структурну форму подання у вигляді схеми, яка сприятиме кращому сприйняттю відомостей про суттєві властивості океанічних западин. І зобразимо структурну модель у текстовому процесорі, бо там можна використати засоби для створення схеми. Як результат отримаємо модель, яка у нас наведена на малюнку. Отак виглядає наша схема. Океанічні западини, далі вказується, в якому океані і яка саме западина, і якої глибини знаходиться. Ось так виглядає вже готова модель вирішення нашої задачі. Зауважимо, що для моделі можуть бути використані інші форми подання. Наприклад, ця ж сама задача, теж інформаційна модель, але у вигляді таблиці. Ось таким чином теж можна подати інформацію. В першому стовпчику вказується океан, в другому яка найбільша глибина западини, і далі назва або розміщення цієї западини.
Також можна подати цю інформаційну модель у вигляді діаграми порівняння середніх і найбільших глибин океанів. Ось теж можна в такому вигляді подати. Інформаційна модель теж може бути подана у вигляді отакої от карти. На карті у нас у кожному океані позначена западина, вказана її назва і вказана її глибина. Теж можна подати у такому вигляді. Розглянемо ще один приклад. Задача номер 2. Нам потрібно побудувати інформаційну модель іншого об'єкта рослини ромашка лікарська. Ця модель може використовуватися на уроках біології для вивчення особливостей будови рослин. Мета цієї нашої побудови моделі – це вивчити будову рослини. Предметна область охоплює рослинний світ. Суттєвими властивостями є будова органів рослини – коріння, стебла, листки і квіти. Несуттєвими властивостями є запах, час цвітіння, лікарські властивості і місця розповсюдження. Для цієї моделі суттєвим є взаємне розташування органів рослини. Оберемо для моделі графічну форму подання, яка наочно відобразить суттєві властивості об'єкта дослідження, тобто намалюємо її. Засіб для подання графічної моделі використаємо графічний редактор. Під час відтворення графічної моделі потрібно зобразити органи рослини за таким описом. Стебло повинно бути пряме, циліндричне, голе і розгалужене, листки чергові розсічені, квітки білі пелюстки, жовті серединки і коріння стрижневе, мало розгалужене, тонке, неглибоко проникає у ґрунт. Ось так виглядає наша графічна модель як розв'язок нашої задачі. Для розв'язування багатьох задач потрібно побудувати математичні моделі, що описують взаємозв'язки між об'єктами з умови задач. Ви вже знаєте, що математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними формулами, функціями, рівняннями, нерівностями тощо. Розглянемо послідовність побудови математичної моделі на прикладі. Приклад у нас такий, задача номер 3. Коли Софійка навчалася в 6 класі, її батько отримав премію та поклав на депозитний рахунок у банк під певні відсотки річних. Тепер Софійка навчається в 7 класі, і її батько знову отримав премію.
Чи вистачить батькові грошей, щоб відправити Софійку на екскурсію до Львова, якщо зняти гроші з відсотками з депозитного рахунку і додати цьогорічну премію? Ось така задача. Проаналізуємо умову задачі, визначимо ті дані, які потрібно знати перед початком розв'язування задачі, тобто які у нас вхідні дані або початкові дані, і введемо для них умовні позначення, тобто введемо змінні, що ми чим будемо позначати. Х – це у нас розмір премії в гривнях, яку батько отримав, коли Софійка навчалася в 6 класі. П – це відсотки, які визначені банком для депозитних рахунків. Y – це розмір премії в гривнях, яку батько отримав вже коли Софійка навчалася в 7 класі. І А – це вартість екскурсії до Львова у гривнях. Кінцевим результатом, тобто вже вихідними даними розв'язування задачі, буде відповідь «так, вистачить» або «ні, не вистачить». Для отримання кінцевого результату будуть потрібні проміжні результати. В – це сума нарахувань за депозитними відсотками, і С – це повна сума грошей, яку матиме батько по факту. Для обчислення проміжних результатів використаємо такі формули. Обчислення суми нарахувань за відсотками враховується за формулою V дорівнює Х поділити на 100 і помножити на P, на процент. Обчислення всієї суми грошей обчислюється за формулою сума дорівнює Х плюс V плюс Y. Відповідь залежить від того, чи буде кінцева сума більшою або рівною вартості екскурсії. Тобто, якщо наша сума більша або дорівнює А, то нам вистачить грошей. Інакше, якщо вона менша, нам їх не вистачить. Для використання цієї моделі потрібно підставити конкретні значення вхідних даних, виконати обчислення проміжних результатів і отримати кінцевий результат. Наприклад, якщо у нас премія була 300 гривень, відсоток 15%, нова премія це що в цьому році 270 гривень, а сама поїздка у нас коштує 600 гривень, то ми рахуємо, скільки ж у нас отримано по відсотках. Тобто ми рахуємо, що за рік 45 гривень ще у нас на депозиті додалося. І далі обчислюємо всю суму, яка у нас є. 300 гривень премія за минулий рік, плюс 45 гривень це відсотки за рік, плюс 270 гривень це у нас премія за цей рік і дорівнює 615 гривень. А поїздка у нас коштує 600 гривень. Тому 615 більше, ніж 600, і можемо зробити висновок, що так, Софійці вистачить на поїздку до Львова.
Отже, для побудови математичної моделі слід проаналізувати умову задачі і визначити, що буде вхідними даними, кінцевими результатами, тобто вихідними даними і проміжними результатами. Потім вводимо позначення для всіх даних, записуємо формули та співвідношення, які пов'язують вхідні дані з кінцевими результатами. І таким чином можемо розв'язати математичну модель. У підручнику дана інформація у вас знаходиться у параграфі 2.1.2.2 на сторінці 64-74. Ще раз прочитаєте, проаналізуєте і далі переходимо до виконання практичної роботи номер 3. Побудова інформаційних моделей у різних програмних середовищах. Практична робота в підручниках знаходиться на сторінці 76. Що ж вам потрібно зробити в практичній роботі номер 3? Завдання таке: створіть інформаційну модель для вивчення вимірювальних приладів на уроках фізики. Перше, вам потрібно зобразити в текстовому процесорі, тобто у Word, структурну модель для вивчення вимірювальних приладів. Відобразити в моделі призначення приладів для вимірювання часу, це метроном, секундомір, годинник, для вимірювання лінійних розмірів, це лінійка, і для вимірювання об'єму – це мензурка. Їх назви, одиниці вимірювання відповідних фізичних величин і зберегти отриманий документ у вашій папці. Тобто у вас у Word в текстовому документі повинна бути таблиця із приладами для вимірювання, з їхніми назвами і з одиницями вимірювання відповідних фізичних величин. Зберігаєте цей документ. І далі створюєте презентацію «Вимірювальні прилади». На першому слайді, тобто у PowerPoint, створюємо презентацію «Вимірювальні прилади». На першому слайді у вас повинен бути заголовок «Вимірювальні прилади» і у підзаголовку вказуєте своє прізвище та ім'я. Текстового документа копіюєте ось цю вашу табличку, яку ви попередньо створили, тобто структурну модель вимірювальних приладів, і вставляєте її на другий слайд презентації. А на третьому слайді створюєте математичну модель для визначення кількості секунд в інтервалі часу, якщо відома його тривалість як сума годин і хвилин. Подумайте, як можна створити математичну модель, якщо, наприклад, ви знаєте, що у вас у одній хвилині там 60 секунд, то подумайте, як створити математичну модель для визначення кількості секунд у інтервалі часу. І зберігаєте свою презентацію. Мені надсилають два файли. Один текстовий, із структурною моделлю і презентацію на тему вимірювальні прилади. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.